Вона третя в Україні.
Задля покращення стану передчасно народжених дітей в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі придбали апарат Life Start. З його допомогою реанімаційні дії дитині можна проводити поряд з матір'ю з перших секунд життя. Івано-Франківський обласний перинатальний центр став третім закладом в Україні, де наявне таке обладнання.
Такі системи мають лише Київський перинатальний центр і Львівський перинатальний центр. Вона призначена для стабілізації дитини на пульсуючій пуповині відразу після народження, і дитина стабілізується на цій платформі. Тобто ця платформа, вона дуже полегшує дії персоналу в операційній або в пологовій залі відразу після народження дитини.
Апарат Life Start невеликий за розміром, мобільний та обладнаний всією необхідною слідкуючою апаратурою та підігрівом. Дитина поміщається на систему і всі реанімаційні дії проводять на місці. Таке обладнання позитивно впливає на подальше життя та здоров'я дитини.
Ми єдині в Івано-Франківській області виходжуємо передчасно народжених діток і надаємо їм комплексну допомогу. А саме ми організували в нашому закладі закритий етап виходжування передчасно народжених діток, і ми за останні декілька років гордимося, що в нас дуже покращилось виходження саме у ваговій категорії діток до кілограма і до півтора. Для них потрібне дуже таке комплексне, складне надання медичної допомоги з перших секунд життя.
Ольга Садова, завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених, розповідає, що коли дитина народжується передчасно, перед лікарями постає дилема – покласти її одразу на реанімаційний стіл і надати необхідну допомогу, чи залишити на пуповині, оскільки науково доведено, що пізнє перетискання пуповини сприяє кращій адаптації дитини.
Чому це нам важливо? Тому що деколи народжується дитинка, яка потребує зразу в ці секунди медичної допомоги, надання респіраторної підтримки, там, санації верхніх дихальних шляхів, тактильної стимуляції. Ми не можемо це надати, не від'єднавши дитину від мами. То тепер, дякуючи цій платформі, ми подовжимо саме цей період перебування дитини на пульсуючій пуповині, що покращить в подальшому її виходжування.
Також медики обласного перинатального центру відпрацювали способи використання нового апарату, аби надавати якісну медичну допомогу поспішайкам.
Сьогодні ми будемо відпрацьовувати дії персоналу з цієї платформи, щоб кожен знав своє місце, що робити правильно, з якого боку стояти і як розподіляються ролі в команді при роботі з такою системою.
Додамо, що цього року порівняно з минулим ситуація з передчасно народженими дітками стабілізувалася. Наразі у відділенні інтенсивної терапії обласного перинатального центру перебувають 5 поспішайок. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.